Щорічно в жовтні українці вшановують захисників і захисниць нашої батьківщини, а також згадують тих, хто віддав життя за свободу України. Саме 14 жовтня ми віддаємо шану героям, які захищали і захищають українську незалежність. Дата відзначення свята встановлена указом президента у 2014 році і обрана не випадково, адже у цей день християни святкують Покрову Пресвятої Богородиці. Як відомо, ця свята була покровителькою запорізьких козаків. Цього ж дня також відзначається День українського козацтва. І вже на це святкування буде належним чином вшановано жінок та чоловіків, захисників незалежності і територіальної цілісності України. Сьогодні вітаємо усіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Дякуємо всім тим громадянам, які присвятили життя захисту української держави. Низький уклін воїнам, що тримають небо. Прийміть наші вітання з найкращими побажаннями миру та добра, щастя та процвітання.
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату. Не танком, не градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Слава Україні!
З мужним днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля, вдача поряд, хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Зі святом державним тебе привітаю, відваги і наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький поклін і тричі слава, українські захисники.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Вас вітаємо зі святом і віримо, ви найнадійніші у нас. І знаємо, виправдаєте довіру, і буде мирним кожен день і час.
Бажаємо служби тільки в радість. Нехай ворог забуде злої капості, нехай у світі буде лише добро, а в серці хай живе тепло.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови, зігрівають серце почуття високі, а Господь дарує 100 щасливих років.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це твоє свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Я хочу від усього серця привітати наших чоловіків і жінок з Днем захисника і захисниці України і побажати вам і вашим близьким доброго здоров'я, щастя і благополуччя. Нехай ваше життя освітлює слава перемог української армії.